Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Сполучені Штати Америки змогли уникнути так званого процесу шатдауну, коли відбувається тимчасове призупинення і фінансування уряду США. Як це загалом відбулось і які процеси вчора ми спостерігали у Конгресі Сполучених Штатів Америки, зараз ми про це коротко поговоримо. Отже, вчора Палата представників Сполучених Штатів Америки проголосувала за законопроєкт п'ятдесят вісім шістдесят, який пропонує тимчасове фінансування уряду Сполучених Штатів Америки строком на сорок п'ять днів. За відповідну ініціативу проголосувало триста тридцять п'ять конгресменів, не підтримало відповідний проєкт закону дев'яносто один конгресмен. Який компроміс був знайдений у цьому законопроєкті? Для України він є, давайте скажемо відверто, неприємний. З відповідного законопроєкту вилучили кошти на допомогу Україні. Але, знову ж таки, мова йде про ті шість мільярдів доларів, які пропонували Сенатом включити ось у цю тимчасову резолюцію, яка мала продовжити фінансування уряду США строком на тих же сорок п'ять днів, там вказувалось до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Але також цього законопроєкту були виключені витрати на облаштування безпеки кордонів. Залишились там кошти виключно на надзвичайні події, які можуть статися у Сполучених Штатах Америки. У цьому якраз виходив компроміс, і про це говорив, до речі, Кевін Маккарті, що для того, щоб уникнути шатдауну, з відповідного законопроекту потрібно вилучити допомогу для України. Так, до великого жалю, її вилучили, але далі я поясню, чому не потрібно посипати голову попелом, оскільки у нас є ще, знову ж таки, запит Байдена на допомогу Україні у вигляді двадцяти чотирьох мільярдів доларів, які ще не розглядали, але про це ми зараз поговоримо окремо. Давайте завершимо з приводу того, як вдалося уникнути штатам шатдауну. Далі, відповідний законопроєкт п'ятдесят вісім шістдесят було передано на розгляд Сенату, і Сенат його схвалив. За нього проголосувало вісімдесят вісім сенаторів, проти було дев'ять представників Верхньої палати Конгресу. Після цього документ був направлений на підпис Байдена, і Байден вчора пізно вечором підписав цей законопроект, і таким чином Сполучені Штати Америки уникнули процесу шатдауну.
У цій ситуації я би виділив єдине позитивне для України – це те, що, до прикладу, буде в Сполучених Штатах Америки продовжуватися підготовка пілотів і буде відбуватись безперебійне постачання озброєння. У Пентагоні зазначали, що є ще шість мільярдів доларів, які можна використовувати для цієї допомоги без врахування того, що Сполуч... Конгрес Сполучених Штатів Америки ще не схвалив ось цей новий пакет допомоги для України. Що варто зрозуміти для нас в контексті тої ситуації, яка трапилась? Тому що я почав бачити дуже багато спекуляцій у соцмережах, деякі мої колеги почали говорити, що начебто у тому, що відбулось вчора у Конгресі, чомусь винна українська влада і корупція, яка є в Україні, і відсутність реформ. Що начебто нам сказали, якщо ви хочете, щоб ми проголосували за ті чи інші пакети допомоги для України, ви повинні там зробити реформи, ви повинні е, зробити там подолання корупції. Чому я хочу одразу зазначити, що те, що відбувалося вчора у Сполучених Штатах Америки, воно взагалі ніяким боком не відноситься до проблем корупції, проблем реформ і інших питань. По причині того, що я вже говорив і ще раз зазначу, у дві тисячі двадцять другому році відбулись проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки, за результатами яких до Конгресу, до Палати представників потрапили трампісти, тобто такі радикальні представники республіканської партії. Крім того, республіканська партія отримала більшість в Палаті представників. І тут варто відзначити, що ось ці трампісти, так, до прикладу, є така персона, як Марджорі Тейлор Грін. Вона говорила ще на виборах про те, що вони будуть виступати за жодний цент для України. І, в принципі, вона це продовжувала повторювати увесь цей дві тисячі двадцять третій рік. Тому, коли розпочалось розгляд законопроєктів, так, для продовження фінансування уряду, і щоб він далі працював метою уникнення шатдауну, трампісти використовували усі механізми для того, щоб із цих законопроєктів вилучити допомогу для України. Я хочу нагадати, як загалом відбувався ось цей процес розгляду законодавчих ініціатив з метою уникнення шатдауну. Все ж розпочалося не з суботнього дня, а з вівторка. Спочатку у Палаті представників зареєстровано було чотири законопроєкти, які давали бюджетні асигнування для продовження роботи уряду. Тобто їх внесли на розгляд і на дебати. В середу відбувалися дебати щодо цих законопроєктів.
В четвер за два з них було проголосовано в Палаті представників. Але в цих законопроектах були закладені кошти на допомогу для України. Мова йде про триста мільйонів доларів. Якщо ще на початку тижня Маккарті говорив, що вони будуть проголосовані з відповідними законодавчими ініціативами, то в четвер було сказано, що це буде голосуватися як окремий законопроєкт. Проголосували за відповідний законопроєкт, але за інші два законодавчих акта, які також мали сприяти недопущенню шатдауну, далі не голосували в Палаті представників. Тобто це, що відбувалося в четвер. В п'ятницю була внесена ще одна законодавча ініціатива з боку республіканців, але ця законодавча ініціатива не була навіть проголосована, щоб там її розглядати і проводити в контексті цієї ініціативи дебати. Вона там передбачала відтягнення шатдауну на один місяць, але там урізалися витрати для апарату державного на тридцять відсотків. Сенат сказав, що він за це знову ж таки голосувати не буде. І в суботу вже демократи і республіканці зійшлись на цьому компромісному рішенні щодо законопроєкту п'ятдесят вісім шістдесят, забравши ось ці витрати для України і витрати на облаштування безпеки кордонів. Тобто, якщо ми проаналізуємо цю ретроспективу, так, то ми, до прикладу, побачимо, що в четвер, коли ставилось питання щодо законопроєкту окремого по допомозі України на оцих триста мільйонів доларів, то тут ми чітко бачили, що конгресмени більшістю голосів, і це стосується як демократів, так і республіканців, вони підтримали відповідний законопроєкт. Я вам зараз зачитаю навіть голоси. Загалом було віддано триста одинадцять голосів за і сто сімнадцять голосів проти. Республіканці сто один голос дали за відповідний законопроєкт про триста мільярдів, триста мільйонів, перепрошую, і двісті десять демократів підтримали цей законопроєкт. Якби конгресмени говорили про те, що ми будемо голосувати за допомогу виключно тоді, коли ви подолаєте в Україні корупцію і проведете реформи, я думаю, вони би і не проголосували за законопроект про цих триста мільйонів доларів. Не може бути так, що в четвер вони голосують за цей законопроект, і по логіці деяких моїх колег, я так розумію, в Україні, що в четвер не було корупції і всі реформи були зроблені, так?
А в суботу вилучають гроші вже з іншого законопроєкту для України, і що ми можемо дойти до висновку, що все зруйнувалося в суботу? Це абсолютно неправильна і хибна логіка. Логіка виходить знову ж таки з того, що це внутрішнє було питання в контексті законопроєктів про бюджетні асигнування, щоб уникнути шатдауну. Так, до великого жалю, трампісти, вони поставили цю вимогу. Маккарті це фактично проголосив, сказавши, що давайте заберемо ці гроші. Ну і вже для того, щоб уникнути самого шатдауну, ці гроші вилучили з останнього суботнього законопроекту і у подальшому його проголосували вже в такій редакції. Але, знову ж таки, я наголошую, що є ще один запит Байдена на цих двадцять чотири мільярда доларів для України, який буде знову ж таки голосуватися. І Джо Байден, коли підписував законопроект п'ятдесят вісім шістдесят про оці асигнування бюджетні на сорок п'ять днів, він сказав, що він буде звертатись до Маккарті, щоб останній негайно виніс на розгляд запит щодо додаткового фінансування для України, допомога на суму двадцять чотири мільярда доларів. І враховуючи те голосування, яке було в четвер за тих триста мільйонів доларів, де, я знову ж таки говорю, більшість демократів підтримали цю ініціативу і менше половини республіканців за це також проголосувало. Я маю переконання, що і запит на двадцять чотири мільярда доларів буде проголосований в Палаті представників. Я не знаю, що має трапитись так, для того, щоб абсолютно от всі республіканці за це не проголосували. Питання, знову ж таки, виходить в тому, коли Кевін Маккарті поставить це на голосування, і тут, отут же потрібна комунікація з української влади, з Сполученими Штатами Америки, конгресменами і Кевіном Маккарті, щоб не затягувався процес поставки на голосування відповідного законопроекту, і чи знову ж таки не будуть якось трампісти робити перепони для розгляду цього законопроекту, там вилучати суми, якось переформатовувати ось цей запит, щоб урізати допомогу для України. Ось тут так ми можемо мати проблеми. Але ще одне хочу сказати, підсумовуючи це відео. Трампісти це роблять не тому, що в Україні є корупція чи якісь невиконані реформи. Ви послухайте знову ж таки, що до прикладу говорять вони, і знову ж таки наведу приклад Марджорі Тейлор Грін, що вона говорила ще коли розпочиналось повномасштабне вторгнення Росії. Вона ж говорила про те, що це проксі-війна, що це тут воюють якісь треті сторони. Вона прямо звинуватила уряд Обами в тому, що вони фактично підтримали владу, яка скинула Януковича, і це було начебто незаконно за Тейлор Грін. У двадцять третьому році, коли вже Тейлор Грін стала конгресвумен в Палаті представників, вони в квітні дві тисячі двадцять третього року звернулися з листом до Байдена, щоб він припинив фінансувати Україну не через корупцію, яка в Україні, і не через завершення реформи, а через те, що це проксі війна. Ось це вони називають причиною. Вони говорять, що цю війну потрібно завершувати, сідати за стіл переговорів. Тобто, в принципі, вони ретранслюють те, що їм говорить Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів Америки. Тому я знову ж таки хочу наголосити. Є безліч питань до нашої влади в контексті реформ і корупції. І є кейси, які ми обговорювали, і засоби масової інформації. У цій історії, яка відбулася вчора в Конгресі Сполучених Штатів Америки, вини нашої держави, чи ось ці причини, які я назвав з приводу корупції, з приводу того, що не проводяться реформ, це не ті причини, за яких Конгрес вилучив кошти для допомоги Україні, я маю на увазі ці шість мільярдів. Причина криється в тому, що це а. був компроміс між демократами і республіканцями. І якщо ми говоримо про те, що говорять, до прикладу, трампісти з приводу допомоги, то вони говорять про саму війну, що її потрібно завершувати шляхом переговорів. Вони не говорять про якусь там корупцію, про якісь реформи. Їх це абсолютно не цікавить. Тому в даному випадку нам потрібно активніше працювати для того, щоб Конгрес проголосував якнайшвидше за запит Байдена на двадцять чотири мільярда доларів. Зрозуміло, що той лист, який був надісланий Сполученими Штатами Америки до нас, він є на порядку денному. І якщо ми його не будемо виконувати по тим дедлайнам, які там зазначені, то ось уже пізніше може стояти питання з приводу того, надавати нам грошову допомогу чи не надавати нам грошову, військову, фінансову допомогу. Але це буде в випадку, якщо, до прикладу, через три місяці ми не виконаємо ті реформи, які зазначені у тому листі. Станом на зараз адміністрація Байдена, вона буде активно лобіювати прийняття запиту з приводу додаткового фінансування для України на суму двадцять чотири мільярда доларів. І я знову ж таки маю переконання, що в фінальному голосуванні ми побачимо там позитивні цифри. Тому за цим будемо спостерігати. Не потрібно розганяти знову ж таки якусь зраду, не потрібно прив'язувати оцю подію, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки до внутрішніх питань України. Ви не забувайте про те, що в Штатах теж є внутрішнє життя і внутрішні питання, і є внутрішні політичні баталії. Країна заходить в виборчий цикл двадцять четвертого року. Вже фактично відбулись дві дебатних таких поєдинка між кандидатами від республіканської партії. І, як я говорив раніше, так, до великого жалю, Україна буде використовуватися у цих виборах для того, щоб перетягнути фінальну перевагу до себе, як в контексті демократів, так і в контексті республіканців. Тому я для того і зняв таке обширне відео, щоб ви зрозуміли істинність причин такого голосування в Конгресі Сполучених Штатів Америки і, знову ж таки, не говорили про те, там, що Захід нас зливає, чи Америка нам відмовилась допомагати. Ніхто не відмовився, але до великого там жалю це була така міра для того, щоб не було шатдауну. З раціонально-прагматичної точки зору вона була правильна, тому що набагато було б гірше, якщо тут би відбувся шатдаун. В такому випадку Конгрес би зараз би поглинувся в дискусії з приводу напрацювання законопроекту щодо цих бюджетних асигнувань, і питання, коли би ставилось на питання, на голосування запит Байдена на двадцять чотири мільярда, це би взагалі ми не могли уявити в такому випадку, коли це відбулося. Тому шатдауну не сталося, це плюс. Те, що вилучили кошти для України, це мінус, але потрібно працювати над тим, щоб був затверджений запит Байдена. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!